Пречиста Діво Маріє, із розсвітом цього дня вдаюсь під твій покров і як добра дитина благаю Тебе, Матінко моя небесна, заопікуйся мною. У твої руки віддаю душу мою і тіло, усе моє життя. А Ти, добра небесна Мати, будь найліпшою ненькою та заступницею, охороняй мене завжди сильним Твоїм покровом у всіх небезпеках для душі і тіла. Заступайся за мене у Твого Божественного Сина, за своїми молитвами злагіднюй святий його гнів з приводу моїх гріхів. Адже добре знаю, що Ти, царице неба, завжди успішно помагаєш усім тим, що з довір'ям віддаються під Твоє заступництво, і твердо вірю, що під Твоєю святою опікою легше зможу уникнути всіх небезпек для душі і тіла, легше зможу виконувати Божу волю, а після смерти осягнути вічне щастя. Амінь.